тисячу двісті двадцять п'ять продуктових наборів на понад чотириста дев'яносто сім тисяч гривень планують в управлінні сім'ї та соцзахисту закупити до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Також до третього грудня територіальний центр закупить продуктів на суму у понад сто двадцять сім тисяч гривень для формування наборів своїм підопічним. Відповідний проєкт рішення затвердили на останньому засіданні виконкому.
Прошу затвердити кошторис з метою проведення закупівлі для продуктових наборів.
Більше половини із шістнадцяти проєктів рішень, що розглянули на виконкомі, стосувались захисту прав дітей та соціального захисту. А для ТОВ «Тепло Україна» погодили новий тариф на теплову енергію, що виробляється на установках із використанням альтернативних джерел енергії, збільшивши його на кілька відсотків.
двадцять четвертого вересня поточного року Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України було оприлюднено середньозважені тарифи на теплову енергію, вироблену з використанням природного газу для потреб установ та організацій. Для Житомирської області даний тариф становить три тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня шістдесят три копійки за один гігакалорій без П Д В. Тобто просимо затвердити даним проектом рішення дев'яносто відсотків від даної суми для ТОВ «Тепло Україна». На сьогоднішній день підвищення складає два і шість відсотка.
Окрім усього, на засіданні виконкому затвердили зразок, опис та положення номерних печаток Центру надання адмінпослуг.
Потім уже розпорядженням е, виконуючого обов'язки буде затверджено поіменно список і номер е, кожної печатки, за яку буде відповідати кожний адміністратор.